Вітаю, панство, доробив ще одне замовлення. Ось такий ножик. Значить, ножне так як усе. Шкіра пітона в білому кольорі, вставочка. Решту все, вільний підвіс відчіпається. Ось такі, все провосковано від води, тому подібне. Сам ножик плотненько заходить. Сам ножик дорогого характеру. Поясню зараз чому. По центру у нас клинок сам сто п'ятдесят, тобто не маленький клинок. По центру S сто двадцять п'ять V, шістдесят п'ять одиничок. Дуже крута сталь. Одна із самих кращих нержавійок. В нержавіючому дамаску. Больстер, великий кусок макуме, стяжечка, штифти і тильник теж макуме. Далі. Залізне дерево, Ironwood. І посередині бивень, цілий шматочок бивня мамонта. Бачите, через мельхіорові проставочки. Ось такий, друзі, гарний, крутий, стильний ножик. Все по бажанню клієнта. Наточений на L-борчиках. Бачите, який має звук, ріст, ця сталь, який гарний має ріст. Так що, друзі, кому треба щось подібне, або, ну, ви знаєте, я ножі не повторюю, щось подібне, то звертайтесь. Дуже гарний ніж, в руці лежить, ну, анатомічна е- руків'я анатомічне таке, знаєте, моє. Моє розроблене, чи моє вигадане, але дуже класно. Бачите, в руці воно під малу чи під велику руку. Що больстер сюди має упор, що сюди має упор. Ну, коротше, так. Берете в руку і не відпускаєте, друзі. Не хочеться відпускати, чесно. Не хвалюся, але знаю собі ціну. Дякую за увагу, звертайтеся.